Доброго всім дня. Достроїли ми склад ще тижня три назад. Доробив брат проводку, середній брат Женька. Накрили все. Доски не встигли обробити, вже треба було накривати, тому що ячмінь достигав. Пшеничку сховали із 6 гектар. Ось така ось куча. Тут виходить 6 бункерів. Клас мега косив, а там Масей, ще трохи докашував городи. Ну, загалом, я думаю, десь тонн 25 здам. Тут десь всього десь 27-28 тонн. Може, 24 здам, а те все залишу вдома. Трошки людям продав. Ось так ось завели три фази. Все по красоті. Брат вміє робити заземлення. Тут одне зробив. Тут ось друге він заземлення зробив. Бачите, яке сильне. Всередині все по красоті. Три фази знизу заходить. Тут ось так. На все стоять автомати. 300, 380. Тут ось 230. 4 лампи світять на зерно. Ось так ось. Там, де світиться, там я піною задую, щоб сніг не залітав, буде нормально. Така ось куча. Ще раз показую схему. Так, це ось тут ось світло вмикається. І на вулиці. Начистили вже собі пшенички на посівмат. На днях буду топлівну знімати з трактора, вести на ремонт. Тому що щось піддимлює. Сильно особо він палива не їсть. Але 3 роки вже ніхто туди не дивився, тому що 3 роки назад купили трактор, то потрібно поїхати. Ось обробляю так кварцевою ґрунтовкою. Порекомендували мені будівельники, тому що щоб ніякого впливу дощ не робив на шлакоблок. Ось так ось покриваю його. Тут мілкий пісок, перемішку з ґрунтовкою. Ось так ось виходить таким слоєм його.
Тут я зробив опалубку, ось так ось. Тут виходить десь сантиметрів 40 вниз закопався, тому що тут виходить пол складу нижче, ніж опалубок. Ось так ось його заробляю. Всі щілини, які були у шлакоблокі, вони, бачите, мілким піском вони залилися. Ось така ось висота тут. Ще тут. Тут я ще планую між гаражем, де автомобіль стоїть, і складом, ще зробити навіс, прибрати дерево, тут все прибрати, забетонірувати, щоб тут трактор ставити на зиму. Ось такі ось справи. По вартості, ну, можливо, хто буде строїть, тут виходить робоча ширина його 12,90 на 4,20. По вартості виходить, ну, десь 300 тисяч. Це пішло у нас 3 КАМАЗи відсіву, 6 тонн піска білого, 1800 шлакоблочин, потім криша коштує 20 тисяч, ліс там 10 тисяч, плюс робота. Ну, ось так, ще потрібно тут ворота зробити, це ще десь 20 тисяч буде коштувати, але тут в планах було перше, щоб тут ворота є перед складом, то поки буде так. На крайняк уже ми завішаємо тентом на зиму, та й буде нормально. Ось так ось встигли до жнив, буквально за півтора місяці ми його вигнали. Своє є своє. Ні за що не переймайся. Косиш, возиш, собі сипеш. Ну, все виходить дуже бистренько. Ось така ось пшеничка. Пшеничка в цьому році сипанула десь, ну, на круг, можливо, десь під 50 і дала. Слабенько. Буду я її виводити, шпалівку. Трошки там 5 гектарів посію шпалівки, а там ще на 3 гектари собі докуплю якось, можливо, імпортної, якщо десь знайду по адекватній ціні. Без осту буду пробувати. А так, в принципі, ніяких проблем.
З пшеницею в цьому році не було. Тут лежав ячмінь, ячмінь ми перевезли там тонн 17-18 накосили, 5 тонн чи 6 тонн ми продали. Все решта ми заховали, там інші такі коморки є, люди приїжджають потихеньку по 4 гривні, я продаю, купують. Пшенички пару тонн я продав, вирішив не продавати, буду чекати ціни, щоб загрузити машину і потім вивезти все разом та й все. Тому що якщо не буде на машину, то буде проблематично, чи догружати когось потрібно буде, чи самому вже возити там, де приймають. То загрузимо машину, все, що не влізе, залишимо вдома. Такі ось справи, таке ось відео. Говорю, склад десь 300 тисяч гривень получився. Це разом з роботою, але без воріт. Ще додавайте сюди ворота. Прицеп мій, цей, що на Зіловському ходу, майже повністю перекидається. Трошки там треба руками скидати. А обичний 2 ПТС-4 перевертається повністю, зерно геть злазить. Так само зіли газончики. Нормально. Ніяких проблем по висоті немає. Тут висота бурта. Ну, в мене метр 80, тут десь 2, 2, 2,10. Така висота бурта. Думаю. Ну, не думаю, знаю, що є 25 тонн. Точно знам, все інше собі залишу. Кролям. Такі ось справи. Всім добра. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Далі буде.